Привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це таропрогноз на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Одразу вас повідомляю в нововведення мого каналу. Відтепер всі відео я буду знімати, починаючи з того знаку, який святкує свій день народження в цей місяць. Тож ми будемо отримувати розклади, ви будете отримувати розклади не від Овна і до Риб, а, наприклад, у липні місяці ми почнемо саме з рака. Так іменинники отримують свої відео першими і зможуть ними насолодитися. Друге, у мене день народження в березні, і в честь свого дня народження я хочу зробити розіграш у своєму інстаграм. Я хочу подарувати вам три своїх послуги. Це розклад таро, звичайно, це діагностика воском і відрізка негативних енергетичних каналів. Для того, щоб прийняти участь, вам потрібно підписатися на мій інстаграм, ви під цим відео знайдете е, лінк, і обов'язково вам потрібно буде е, так слідкувати за моїм інстаграм і стежити, е, до, до, дотримуватися всіх правил розіграшу. Удачі вам! Так. І третє, я створила конверт Приватбанку для ваших донатів. Якщо ви хочете допомогти Зе Се У, вам сподобалося це відео і ви хочете не тільки його лайкнути, <laughs> підписатися чи поділитися зі своїм другом, а і допомогти Зе Се У, будь ласка, перекидуйте всі свої донати на цей конверт. Реквізити я також залишаю внизу. І всі ваші донати я передам або волонтерам, які збирають, які закривають на важливі збори, або я передам прямо на Зе Се У, дивлячись, скільки ми зможемо так назбирати. Пам'ятайте, що будь-який донат, він дуже важливий, особливо в теперішній момент. Е, так, ну що, давайте починати. Пам'ятаємо всі, так, що ми свої е, таро-розклади, гороскопи е, дивимося на три основних знаки. Це перше, ну, сонце або асцендент. Асцендент також потрібно дивитися, і місяць. Місяць дуже важливий для жінок або для тих, хто народився вночі, або для діток. Для діток взагалі місяць на першому місці стоїть. І якщо у вас є скупчення якихось планет в одному знакі, ви знаєте свою натальну карту, то тоді дивіться також і цей знак. Окей. Раки. Так, перша карта для раків на березень дві тисячі двадцять четвертого. Імператор. Хм, подивіться, тут буде у вас або якийсь чоловік програватися. Це, до речі, таке, це воєнний може бути, воєнна людина, це людина, яка має владу, це може бути ваш начальник, це може бути ваш тато. Ця людина буде дуже важливою у березні місяці. Потрібно до неї або прислухатися, або будете вирішувати з нею якісь питання. Імператором може бути, можете бути ви, якщо, так, якщо ви чоловік і вам потрібно тут, та навіть якщо ви жінка, вам потрібно буде брати відповідальність за своє життя. Вам потрібно буде, можливо, приймати якісь рішення. Навіть відповідальність за когось іншого вам тут потрібно буде брати. Якщо це інша людина, то вагатися, знаєте, і тут спорити з цією людиною у вас не вийде, тому що імператор, він завжди стоїть на своєму, його дуже важко в чомусь перевпевнити. І е, тут, ну, правда, тут цей чоловік, саме в цій колоді, він вам може щось пропонувати. Бачите, імператор вам простягає цілий світ, і може якийсь такий чоловік у вашому житті з'явитися, який буде вам простягати якісь подарунки, який буде вам щось дарувати, робити якісь пропозиції. Для жінок це може бути чоловік, до речі, може бути пропозиція якась. І ще карта для раків на березень двадцять четвертого. І знову ж таки у нас випадає якась пропозиція, це пажик пентаклів. Щось може бути маленьке або щось нове, там, де вам потрібно вчитися. Вам обов'язково тут потрібно буде вкладати у цей, чи у цей подарунок, чи в цей якийсь початок дуже багато енергії. По пажам тут може бути якісь курси ваші, які ви хотіли би пройти, або це можуть бути якісь... Ем, якесь навчання, це може бути вклад фінансів у вас, це може бути якийсь підробіток. Невеликі гроші, тому що ви ніби як початківець тут. Можуть програтися ваші діти, і може ви тут вашим дітям будете давати гроші, так? Ви тут будете давати, ніби ви як імператор, ви як людина, яка утримує всіх, ви будете допомагати своїм дітям. Або тут ваші діти почнуть приносити гроші вам, і вони будуть грати велику роль. Давайте далі. Карта для раків на березень двадцять четвертого. П'ятірка пентаклів. Ну, тут, скоріш за все, змоги великої у вас не буде. П'ятірка пентаклів – це про коли грошей немає. Вам потрібно розраховувати свої фінанси, вам потрібно тут, знаєте, можливо, якщо ви вкладаєте кудись, так, гроші, то ви чітко розумієте, скільки ви куди вкладаєте. Не тратьте забагато, щоб не залишитися потім без нічого. Якщо ви даєте своїм дітям, то розумієте, яку суму ви можете дати. Якщо це якась так нова робота, то, скоріш за все, грошей тут вам буде трішки не вистачати. Але не зневірюйтеся. Тут дуже важливо, п'ятірка пентаклів говорить про те, що вихід завжди є, але ви його не бачите, тому що не хочете бачити. Вам потрібно всього лише піднятися ось туди до вершини, там, де горить світло, і вам обов'язково допоможуть. Не потрібно тут, знаєте, бути в такому душевному холоді. І ем, дійсно може бути просто холодно. От п'ятірка пентаклів може бути, може ваші діти просять у вас е, грошей на нову курточку, тому що на вулиці холодно. Так, наступна колода.
Так. Карта для раків на березень двадцять четвертого. Карта вежа вам випадає, старший аркан. Можуть е, статися якісь травматичні події. Травматичні події саме для вас. Або е, тут, якщо ви в Україні, то будьте обережні, тому що е, може щось прилетіти саме в дім, так, статися пожежа, вам потрібно обов'язково е, слідкувати м, за своїм, ну, думати про своє життя і обов'язково спускатися в бомбосховище. Е, ні з ким тут не сваріться, не робіть ніяких скандалів, тому що вони розгоряться не на жарт, і вам це може вилитися потім в негатив. Башня завжди дає розрушення. Але вона завжди, коли по башні щось рушиться, воно дуже неприємне для нас. І не хотілося би проходити через такі трансформації саме через біль. І бажано би тут, навіть, можливо, вам самим потрібно щось змінити. Вам, може, ви, вам треба переїхати або піти з якоїсь роботи, щось, якась зміна. Ну, знову ж таки, так, у вас тут будуть якісь, якщо пропозиції, ви йдете на нову роботу, то одразу таки ви там не будете мати якихось великих ресурсів, вам потрібно буде туди більше вкладати, але ви залишаєте якесь місце. Тут однозначно має бути якась у вас трансформація. І будьте обережні з операціями. Чи може якась ситуація саме з війною пов'язана у вас спливе? Так, і ще одна карта для раків. Самітник і ще один старший аркан – пошук. Може, тут якась ситуація пов'язана з якимось розрушенням, нарешті буде рухатися з місця, ви або ви можете найняти детектива, або якась людина, яка буде вам щось шукати, якісь деталі, тут виясняться, висвітлиться щось, ви отримаєте відповіді, або ви, знаєте, відкриєте якусь таємницю. По самітнику вам захочеться побути також наодинці. Не забувайте, що потрібно себе наповнювати і інколи відгороджуватися від всіх людей, відходити, знаєте, кудись подалі. Самітник – це ще можуть бути якісь мудрі поради, це може бути якийсь хтось вам вкаже на правильний варіант, хтось вам допоможе і просвітить вам ситуацію. І це може бути, так як пошук, це може бути якесь навчання, ви можете навчитися, осознати щось, ви чогось, чомусь можете навчитися. І ем, самітник – це вам потрібно бути дуже скрупульозним. Треба придивлятися до деталей саме отут вам.
Може, в якихось документах будете лазити. Так. Або шукати, шукати якісь сліди тут можете навіть. Розслідувати якусь, якусь справу дуже неприємну. Так, далі. Карта для раків на березень двадцять четвертого. Ого, карта диявол. Слухайте, ну тут всі три карти мені, це знову старший аркан, і всі три, е, ну, дуже подібні, дуже подібні або з якимось тут воєнним саме станом. Бачите, і башня, і диявол – це дві карти війни. І самітник – це пошуки, це якесь вияснення ситуацій, це якесь прояснення. Ну, по дияволу тут ви або знайдете прив'язку до чого, ви знайдете, знайдете, з чим все зв'язано. Диявол – це, це всі наші прив'язки, це всі наші якісь погані звички. Це ви тут, ви їх, до речі, ви тут можете їх виявити в собі і розрушити. Або якась ситуація, так, якийсь скандал, вона відкриє вам очі на вашу прив'язку або на якусь людину. Якась тяжка для вас ситуація відкриє вам очі, ви зрозумієте, осознаєте, що щось іде не так, що тут є якісь прив'язки. Оці по дияволу треба все відрізати. Будьте обережні, щоб вами тут ніхто не маніпулював, тому що якщо у вас з'являться якісь люди, то вони тут можуть вами маніпулювати, і від цього потрібно відсторонюватися аж бігом. Так, я сюди хочу ще карту. Чим це все закінчиться? Оця ситуація, так? Ну, всім нам потрібно проживати якісь ситуації важкі інколи, але важливі. І чим все все закінчиться саме для раків, ця ситуація? Знову п'ятірка пентаклів. Зневіра. Угу. Ну, вам тут, дивіться, карта повторюється. І ще одна п'ятірка пентаклів. Вам не можна йти в цю п'ятірку пентаклів. Е, або ви, ви зневіритеся, не буде результату. От вам якраз тут от вашу цю меланхолію, хандру, її треба геть забирати. Тому що е, по п'ятірці пентаклів ви, ну, є вихід, а ви на нього не дивитеся, ви його не бачите і не хочете приймати. Так, і ще. Що потрібно? Давайте спитаємося так. Вже, вже робимо вам розклад, коротше, не просто, не просто на місяць. Так, а що потрібно зробити для того, щоб перейти через цю ситуацію? Король мечів відрізати. Вам потрібно чітко відрізати, зрозуміти, ясність. Вам потрібно, якийсь чоловік вам тут може допомогти. Король мечів може, знаєте, це якась авторитетна людина, якась розумна людина дуже, яка займається з документами, яка займається з має чіткий розум, це може бути або лікар, тут може бути навіть якісь ваші прив'язки, так, і вам не виходить ем, поборотися з ними, і тоді вам потрібно звернутися до спеціаліста, який вам допоможе. Тут явно у вас може програтися, або це може людина програтися, яка вам, от вам треба звернутися до, за допомогою, людина е, повітряної стихії, це у нас близнюки, е, або е, терези, або водолії можуть бути. Так, наступні карти. Так, карта для раків на березень двадцять четвертого. Шість пентаклів, гроші, фінансовий стан, гроші у вас будуть. Те, що ви заслужили, те, що ви заробили, ви отримаєте. Тут можете не переживати, але дуже важливо тримати баланс. Тримати баланс у своїх фінансах, тримати баланс у своєму житті. Якщо у вас просять допомоги, то обов'язково допоможіть. І якщо вам потрібна допомога, то не бійтеся, тут знову ж таки не бійтеся по цій п'ятірці пентаклів піднятися туди наверх і попросити її, тому що вам її нададуть. Далі. Трійка кубків. І, і ви маєте якесь святкування, ви маєте якусь дуже хорошу новину, ваші друзі вас підтримують, люди будуть, знаєте, ваші близькі будуть поруч з вами. Ви або тут вам допоможуть ваші близькі, або ваші друзі, або ви будете їм тут допомагати на якісь, може, цей диявол і башня, це взагалі до вас не стосується, і ви тут будете допомагати комусь, ви будете допомагати якійсь людині розібратися з чимось таким тайним, скритим, пов'язаним, з якимись прив'язками, може бути навіть тут по дияволу щось нелегальне, це може бути щось пов'язане, тут може вскритися якась ситуація навіть з магією пов'язана, і ви можете це все знайти, тому що ви тут більше йдете, бачите, ви більше вам потрібно пошуками зайнятися тут. Так, по трійці кубків ви тут будете святкувати, маєте результати якісь. Так, і ще карта для раків на березень двадцять четвертого. І знову самітник. Я тільки що от якраз сказала, що ви тут маєте бути в пошуках. Дивіться, карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Обов'язково пошуки ми проводимо, обов'язково в цьому місяці. Вам потрібно зрозуміти взагалі, до чого ви йдете. І дивіться, що тут робиться. Висвітлюється зміюка якась. Так? Ви йдете своєю дорогою, і на дорозі вам випадає ця зміюка, і ви її чітко бачите, ви чітко розумієте, хто що не так робить. І тут може або якась людина у вас може, ця змія може символізувати якусь людину в вашому житті, і ви нарешті її заберете зі свого життя, викинете, або ви тут позбудетеся, цей диявол, ви позбудетеся якихось своїх оков, ви його висвітлите і І все. І можете копнути, щоб воно туди впало, і вже до вас більше не буде ніяким чином дотична. Тому що все-таки, і це може бути, до речі, людина, або це може бути людина, це ваш друг якийсь, тут може бути висвітлення якоїсь ситуації, пов'язаної з друзями, або ваші друзі допоможуть вам висвітлити якусь тут ситуацію. Так, наступна колода. Карта для раків на березень двадцять четвертого. П'ятірка мечей випадає. І ще одна, у вас багато, ви знаєте, багато зневіри якоїсь. От вам треба повірити в себе, раки. П'ятірка мечей е, говорить про те, що вам потрібно буде, е, по-перше, не розраховуйте тут е, дуже сильно на поради інших людей, тому що е, хто би як би вам не, не помагав, все одно розбиратися зі справою прийдеться вам особисто. І п'ятірка мечей – це про е, відстоювання своїх позицій. П'ятірка мечей завжди говорить про те, що, ну, тут, по-перше, якщо ви будете забагато відстоювати, то ви можете тут залишитися без нічого, і е, всі від вас підуть, всі втечуть, тут на задньому фоні втікають люди, а ви з цим змієм боретеся. Е, до речі, змій, якого ви висвітлили перед цим в карті, от ця змія, ви будете з нею боротися, ви будете м, її якимось чином перемагати. Ну, давайте далі, дивитися, що з цього буде. Так, наступна карта для раків на березень двадцять четвертого. Імператриця. Ой, все у вас вийде, ви зможете досягнути своєї мети. Імператриця – це е, карта статусу, або ви тут будете, якщо ви чоловік, ви можете боротися, ця змія, це буде жінка, яка не дає вам покою, і ви будете з нею боротися, так? І тут це як особа тоді випадає. Ну і для жінок це також може бути якась статусна жінка, яка е, за собою доглядає, яка дуже гарно вміє щось контролювати, наприклад, так? А ну і ще, чим завершиться ця ситуація? Шестірка кубків. Ви ніби повернетеся до вашого минулого, якась от закінчиться так, як вже колись було. Я думаю, більше позитивно, і ця імператриця, от якщо якраз тут до вас е, підходить, то ви залишитеся при своєму колишньому оточенні або при своїх якихось е, минулих, е, минулих думках, або повернетеся в якусь минулу ситуацію. Вам потрібно буде вирішити щось із, із минулого. Можуть з'являтися люди з минулого, які будуть вам допомагати, тому що по шестірці кубків тут завжди у нас іде, йдуть якісь приємні емоції саме. Так.
Цікаво, дуже цікавий у вас місяць, дорогі раки. Стільки у вас екшену тут. Так. І остання колода Таро для раків на березень двадцять четвертого. Четвірка мечей. Зупинка, пауза. Вам потрібно, дивіться, тут будьте обережні з лікарняним. Тут можуть бути якісь, або ви будете відвідувати когось в лікарні, або ви самі захочете зупинитися, полежати, будете погано себе почувати, так? Ви ніби як витратите всі свої сили на це. Четвірка мечей – це про паузу, потрібно обдумати, слідкуйте за своїм здоров'ям. Якісь ситуації можуть у вас затримуватися. Тут у нас на, на карті серце зображене, то, можливо, вам потрібно щось з сердечними оцими своїми справами вирішити. Так, і ще. Так, вирішити треба прийти до якоїсь цілі, просвітити свій розум. У вас буде прояснення, знову ж таки, оцей самітник, ви самі це зробите, ви самі проясните собі ситуацію, і е, ви щось зрозумієте. Ви ніби, знаєте, тут намальовані такі розрахунки якісь математичні. Ви проведете свої математичні розрахунки в голові, от завдяки якраз таки цій паузі, яка у вас є, може прийдете до якогось розуміння ситуації нарешті. Тому що раки інколи от вони бувають такі мрійливі, чутливі, але не серйозні. Отут вам потрібно таки бути серйозним, якась ситуація дуже чітко проявиться, можете відрізати когось із свого життя, зрозуміти щось. Так, і ще одна карта для раків на березень двадцять четвертого. Дев'ятка мечей. Ну, все-таки у вас тут, знаєте, якісь ідуть розчарування. Розчарування можуть бути якісь в житті або в комусь. І ем, зараз ми подивимося ще одну карту, я вам достану, чим це все закінчиться. Але не підпускайте страхи до себе, тому що вам тут може бути дуже сильно страшно, ви можете переживати. Чи ви все-таки ви зможете цього диявола, вам допоможе побороти цей король мечей? А дев'ятка мечей говорить лише, ніби тут у вас і чотири, і п'ятірка мечей, дев'ятка мечей. Вам потрібно відрізати це все від себе, це якісь ваші переживання, це е, дуже слідкуйте за своїм емоційним станом, за своїм сном. Тут сон для вас дуже важливий. Ніби, знаєте, якщо у вас якась безсонниця навіть, то потрібно, можливо, прийняти якісь е, пігулки. Чи це може бути щось пов'язано з якимись вашими друзями, ви приймете отак, ви ніби як вскриєте цю жінку, ви зрозумієте це, що щось іде не так, і е, відріжете, і це для вас буде тяжко. Не зможете повірити, як так. Чим все закінчиться для раків?
Так, забагато. Чим все закінчиться для раків у березні двадцять четвертого? Башня. І ще раз башня вам випадає. Подивіться. Два рази башня. Завершиться все, ну тут ситуація, я думаю, буде така досить таки кармічна. Завершиться все серйозно, якимось розчаруванням, розрухою, і вже назад більше цього не повернеш. Людину цю не повернеш, ситуацію, роботу не повернеш, дім, можливо. І ще. А для чого це все? Для чого це все ракам пережити у березні? Для того, щоб рухатися вперед. Вам треба кудись, вам, ви маєте або їхати, або щось, якась ситуація з рухом, з, ем, дивіться, це все, вам треба відв'язатися, ви прив'язані до чогось тут. Ви тут маєте якусь або прив'язку, слухайте, якщо це щось пов'язане так з ділами е, магії, то можете приходити на чистку або то участвувати якраз в конкурсі і виграти її. Ем, тут вам потрібно, вам ця вся ситуація, ці всі рішення, ви маєте їх прийняти, ви маєте зробити для того, щоб рухатися вперед. Щось вас тримає і не дає вам пробити оцю стіну. Так. І це ніби буде для вас, знаєте, таким копошем під сраку. Якщо інколи е, спокійно люди не розуміють, їм треба вже, щоб щось таке, щоб події склалися таким чином, щоб аж переїжджати. Переїж... Не знаю, що щось мені хочеться, хтось буде переїжджати. От хтось з раків точно. І, так, карта порада для раків на березень двадцять четвертого. Міцність і стійкість ви зможете вистояти. Не переживайте, сили у вас будуть, і буде у вас енергія. Ви, можливо, вам потрібно кудись в місця сили піти, або, не знаю, хто там в Бога вірить, в церкву, набратися енергії. І тут, бачите, дивіться, у вас ніби буде або хтось, кого ви захищаєте, або хтось, хто буде поруч з вами в цей момент. Але вистояти ви зможете. І ще одна карта, порада для раків на березень двадцять четвертого. Так, е, сезонний урожай. Не переживайте, все дуже швидко закінчиться, це не назавжди. Сезонний урожай говорить про те, що е, якісь події, якісь ситуації, ресурси приходять і йдуть. Так, використовуються і рухаються далі. Тому е, вам тут зараз просто у вас такий місяць у березні, що вам потрібно відстояти себе, бо ж мене аж собаки гаркають всі. Боня, кече, а ти чого гарчиш?
Так, тому ви тут маєте обов'язково вистояти себе і позбутися всіх, всього негативу. Бо ж мене ж, мені здається, аж пси відчули, відчули якийсь такий негатив у повітрі. Так, ну що ж, такий у вас вийшов розклад, дорогі раки, на е, березень дві тисячі двадцять четвертого року. Я вам бажаю сили, я вам бажаю, е, знаєте, е, розуміння ситуації, для чого вам дана ця ситуація. І якщо ви будете правильно до неї відноситися, якщо ви будете приймати правильні рішення, то все у вас обов'язково вийде. Побачимося в наступних відео. Па-па!